Гей, привіт! Можна попросити тебе про щось? На секунду відволікчись від всіх своїх проблем і послухай мене. Я знаю, що ти проходиш через труднощі. Я знаю, що тобі часом доводиться дуже несолодко. Але ти не з боязкового десятка. Ти не здаєшся, навіть якщо буде біса важко. Ти продовжуєш вірити в себе. Продовжуєш працювати, ставати краще. І в результаті здобудеш перемогу. Обставини, які перешкоджають здійсненню твоєї мрії, труднощі, ті, хто в тобі сумніваються, будуть завжди. Але як би там не було, не здавайся, не відступай. Сприятливі умови або під впливом натхнення після перегляду відео має такий вогонь, лише тимчасовий. Якщо ти хочеш досягти видатних результатів, ти повинен зробити цей вогонь частиною себе, частиною щоденного процесу, зробити ситуацію, коли ти змотивований і налаштований на роботу, а не тільки в ситуаціях, коли все йде за планом і ти впевнений у перемозі. А особливо тоді, коли ти не відчуваєш, ніби можеш взяти ситуацію під контроль. Коли ти втомився, тобі здається, що все летить до біса. Роби на максимум. Якщо ти будеш робити так знову і знову і знову, ти побачиш. Може, не відразу, але побачиш, як твоє життя почнеться перетворюватися. Не дивись на обставини, не дивись на всі ці перепони, які заважають. Ти дістанешся до своєї мети. Я маю на увазі не тільки власні переконання або емоційний настрій, а й конкретні дії, які їх підтверджують. Ти не можеш сказати, що дійсно віриш у себе, якщо ти не працюєш над тим, щоб досягти своїх цілей, а в тому, чи прийняв ти рішення. Так, знай, що все, про що ти думаєш, можливо, вся справа лише в тому, чи прийняв ти рішення. Чи віриш в себе, чи готовий підтверджувати цю віру діями. І чи готовий ти продовжувати навіть тоді, коли здається, що все вже закінчено. Візуалізуй той момент, коли ти її досягаєш, чітко уяви його. Фокусуйся на процесі, повір у себе та переходь до роботи.